Ви пересіли з Claas на Джон або з Джона на Claas? При виборі комбайна люди, скажімо так, опираються на кілька основних моментів.
Ну, дивись, якщо
Перше, це то, до чого звикли. Людині, яка все життя працювала на Claas, ти ніколи в житті, який би Джон ахіренний не був, ніколи в житті людина, яка привикла до Claas, не пересяде з задоволенням на Джон.
не перенастроїш. Ну, дивись.
Ну, я зараз не говорю порівняння там, типа, 68-й домінатор і S670.
Да.
Я за ці порівняння не говорю.
Да.
Візьмемо 580, грубо кажучи, 480 і 9770, плюс-мінус одне й те саме.
І там 400, там 460 даже хай буде. Да.
Ніколи в житті ти не переконаєш людину, яка робила на 480 чи 560-му, неважно, пересісти на 9770 і сказати: "Класний комбайн, де работай". Він плюватиметься на тебе.
Ну, ні, на S670 пересяде.
Тоже не согласен, буде лучше топити за Лексіон 7000, 880 в такому плані.
Ну, вимолот у Claas по-любому кращий. Кращий. Ну, другий момент, тут именно під уборку, під масу, лучше буде Джон. Він ковтне швидше.